Зараз на ТВі про головні події в Україні і світі. Я Наталка Лятуринська. Добрий день. За годину Ер Ен Бе О збереться на засідання. На порядку денному можливе запровадження воєнного стану на території Донбасу, активізація операції з відновлення держкордону і кадрові зміни в керівництві силового блоку. Президент Петро Порошенко підкреслив, заради миру в Україні буде діяти рішуче і цілеспрямовано. І запевнив, військові найближчим часом візьмуть під контроль ситуацію на Сході. Кілька годин тому президент затвердив новий склад Ради національної безпеки і оборони. Цим указом Петро Порошенко увів до Ер Ен Бе О, з-поміж інших, голову адміністрації президента Бориса Ложкіна. Згідно з документом, тепер до складу Ради нацбезпеки входять президент Петро Порошенко, голова служби зовнішньої розвідки Віктор Гвоздь, прем'єр Арсеній Яценюк і очільники профільних міністерств. Крім того, голова Ес Бе У Валентин Наливайченко, секретар Ер Ен Бе О Андрій Парубій і перший віце-прем'єр Віталій Ярема. За згодою голова Нацбанку, виконувач обов'язків генерального прокурора і голова Верховної Ради. Парламентська коаліція наполягає на введенні воєнного стану у двох областях – Донецькій і Луганській. Депутати переконані, це єдиний механізм, який дасть змогу з одного боку захистити мирних громадян України, з іншого – активно діяти Збройним силам та їхнім підрозділам у протистоянні терористам. У разі, якщо подання про введення воєнного стану цього тижня до парламенту внесе президент, за нього готові проголосувати всі, окрім регіоналів і комуністів. Вони, як і раніше, наполягають на негайному припиненні антитерористичної операції.
Повинні заявити абсолютно усі найвищі органи влади, що Росія віроломно напала на Україну і має намір знищити територіальну цілісність української держави і національний український суверенітет. Тому ми вважаємо, що першочергово завтра ми повинні ухвалити рішення про введення воєнного стану на території Донецької і Луганської областей. Сьогодні має відбутися засідання Ради національної безпеки і оборони України. І сподіваємося, що і президент, і Ер Ен Бе О ухвалить відповідне рішення, і ми потім в парламенті маємо одностайно підтримати таке рішення.
Альтернативы политическому решению имеющегося противостояния нет, и власть должна найти партнеров, способных и имеющих влияние на разрешение конфликта. Разумным предложением при этом для начала было бы прекращение любых проявлений насилия и прекращение военных действий.
Хоче парламентська коаліція вже цього тижня почути імена претендентів на посади, призначати на які має право президент. Передусім йдеться про міністра оборони, міністра закордонних справ і голови ес бе у. Уже сьогодні голови фракції мають зібратися у президента і обговорити майбутні кадрові призначення. А от до виборчого законодавства народні обранці вірогідно звернуться вже завтра. Нагадаю, президент Петро Порошенко неодноразово наголошував, що позачергові вибори до парламенту мають відбутися вже цього року. Більшість депутатів коаліції із цим згодні, але спершу переконують, нинішня Верховна Рада має ухвалити новий закон про вибори.
Буквально у вівторок ми почнемо розглядати проекти законів, які стосуються виборів в Україні. Бо проводити вибори позачергові в умовах сьогоднішньої ситуації на Сході, в умовах тимчасово окупованої території в Криму, коли ми отримаємо четверту частину округів такими, що не будуть представляти народних депутатів, які будуть безпосередньо від даних територій, це є неприйнятно і це поставить під сумнів проведення і легітимність таких виборів. Саме тому у нас повинен бути закон пропорційний, з відкритими списками, який дозволить, дозволить проводити вибори на всій території України.
Бойовики захопили Донецьке обласне казначейство. А це означає, що люди залишаться без грошей, каже голова Донецької обладміністрації Сергій Тарута. І пояснює, від сьогоднішнього дня пенсіонери та держслужбовці не отримуватимуть своїх виплат. На переговори терористи не йдуть, на вимоги негайно розблокувати роботу казначейства не пристають. Далі про події на Сході у сюжеті Артема Глєбова.
У Луганську триває активна фаза АТО. Сили антитерористичної операції розпочали зачистку регіону від терористів, які зосередилися у житлових кварталах. Також бойовики захопили приміщення компанії «Луганськгаз» і стріляють з даху по українським військовим. У передмісті велика кількість української бронетехніки. Луганчани налякані і бояться виходити на вулицю через постійні потужні вибухи та стрілянину. Місто Щастя, що на Луганщині, відтепер під контролем сил АТО. Український батальйон «Айдар» напередодні провів зачистку міста від терористів. В операції брали участь півсотні військових. Десантники за допомогою одного авіаудару взяли блокпост бойовиків перед тамтешнім мостом. Бої тривали протягом шести годин. Під ранок сили антитерористичної операції повністю зачистили місто. У перестрілці п'ять терористів знищені, ще двоє поранені. Серед українських бійців четверо поранених.
Колона російської бронетехніки рухається в сторону державного кордону України. Б М П помітили за сімнадцять кілометрів від нашого держкордону біля міста Новошахтинськ, Ростовська область. На відео, що виклали в інтернет, видно шістнадцять одиниць техніки. Проте це лише частина колони, про це повідомляє видання «Інфорезіст». Водночас з боку Калуги рухається колона у складі двох сотень одиниць військової техніки. Куди прямують російські Б М П, наразі з'ясовуємо. У штабі АТО заявляють, українські військові у стані повної бойової готовності. За останню добу спроб прорвати кордон з боку Росії не було. Гучні вибухи, постріли та численні залпи з невідомої зброї. Проросійські бойовики з так званої Донецької Народної Республіки напередодні обстріляли місто Амвросіївка, що на Донеччині. За словами жителів міста, потужні вибухи повибивали шибки у вікнах, зруйнували дахи багатьох помешкань. Найбільше від стрілянини постраждали райони центрального ринку, автовокзалу та лікарні. В самій Амвросіївці знаходиться військова техніка лише української армії. Навколо міста встановлені блокпости. Водночас авіація АТО ліквідувала два ка пе пе терористів у Станично-Луганському районі. А в районі селища Дяковка по базам бойовиків завдали артилерійський удар. Майже дві тисячі львів'ян зібрались на площі перед пам'ятником Тарасу Шевченку. Люди вшановують пам'ять загиблих українських військових двадцять п'ятої аеромобільної бригади. Вояки загинули під час проведення антитерористичної операції на сході України. Нагадаю, чотирнадцятого червня терористи збили військово-транспортний літак Збройних сил України. Тієї миті Іл сімдесят шість заходив на посадку в аеропорту Луганськ. Бойовики поцілили у літак із переносної ракетної установки. Загинули сорок українських військових і дев'ять членів екіпажу. У Луганській та Дніпропетровській областях до двадцять сьомого червня триватимуть дні жалоби. Артем Глєбов, Т В I.
Прем'єр доручив готуватися до надзвичайного стану в енергетичній галузі. Відповідний проект закону Арсеній Яценюк чекає від Міністерства енергетики та вугільної промисловості і Мін'юсту. Далі про газове питання Анна Строкань.
Газовий шантаж – саме так називає Арсеній Яценюк газовий спір між Україною та Росією. Він наголошує, Москва від самого початку не була налаштована на результативний діалог, тож питання мусить вирішити Стокгольмський арбітражний суд.
Але це не газ. Це загальний план Росії по знищенню України. Це ще один етап російської агресії проти української держави і проти української незалежності.
Також прем'єр повідомив, російська делегація пізно вночі залишила газові переговори у Києві.
А о дев'ятій ранку «Газпром» заявив про переведення України на передоплату поставок російського газу. Те, що російський монополіст обмежив подачу газу для України і нині нашою територією йде лише транзитний газ у бік Євросоюзу, підтвердив голова «Нафтогазу України» Андрій Коболєв. Учорашні ж переговорники майже водночас подали до суду. Українська компанія вимагає справедливої ринкової ціни на газ, який Росія постачає в Україну. У позові також є вимога до «Газпрому» повернути переплату за газ, який російський монополіст постачав «Нафтогазу» з дві тисячі десятого року, а це шість мільярдів доларів.
Сьогодні зранку о десятій «Газпром» зменшив подачу газу на кордоні з Україною. Фактично зараз подаються тільки ті обсяги газу, які «Газпром» транзитує через українську ге те ес до країн Європи. Тобто ми надаємо ці послуги, він надає нам газ для транзиту.
Водночас «Газпром» теж подав позов у Стокгольмський арбітраж проти України з вимогою виплатити чотири з половиною мільярди доларів. Це за газ, що надала Росія за захмарними цінами, які Україна не оплатила. І сьогодні з дев'ятої ранку «Газпром» запровадив режим передоплати, що означає фактичне припинення поставок блакитного палива в Україну.
И сегодня с десяти утра московского времени НАК «Нафтогаз Украины» получает газ в оплаченных объемах. По состоянию на данный момент никаких платежей ни по старым долгам, ни по предварительному счету за июнь оплачено не было. По всем графам мы видим нули.
Наразі ж Арсеній Яценюк наголосив, шанси виграти в суді досить високі. Він також запевнив, на російський тиск українська сторона піддаватися не буде. Анна Строкань, ТВі.
Люстрація суддів відбудеться лише в разі проведення дев'ятнадцятого-двадцятого червня позачергового з'їзду служителів Феміди. У цьому переконаний голова Ради суддів Василь Онопенко. На зібранні мають вирішити, як повернути довіру до чорних мантій і затвердити нові склади вищих судових органів. Імена деяких кандидатів на вакансії до Конституційного суду, Вищої ради юстиції, Вищого кваліфікаційного комітету та Ради суддів вже відомі. Останній орган буде повністю переобраний, відтак його склад налічуватиме сорок осіб. Наразі ж існує загроза зриву чи перенесення з'їзду, наголошує Онопенко. Є інформація, що проведення заходу може бути заблоковане постановою окружного адмінсуду Києва, цитую, за надуманими обставинами.
Скажу відверто, що за нинішніх обставин непроведення з'їзду фактично означатиме хрест на будь-якому очищенні судової влади. Давайте будемо відверті перед собою і перед суспільством. Перенесення з'їзду означатиме консервування нинішньої ситуації не лише в судовій сфері, а й в Україні загалом.
Київ має бути без мафів, але з ефективними менеджерами. Новообраний мер столиці Віталій Кличко незадоволений роботою К М Д А і просить некомпетентних керівників писати заяви на звільнення. Про це він заявив на своїй першій нараді в столичній адміністрації. На думку Кличка, діючі міські чиновники не здатні ефективно боротися з корупцією. А деякі навіть беруть у ній участь, підозрює мер. Як приклад, наводить кричущу ситуацію з мафами та комунальними аптеками. У них, як констатує Кличко, ціни навіть вищі, аніж у комерційних аптеках.
В комерційній на п'ятнадцять відсотків ціни менше, ніж у тій аптеці, яка належить громаді. Чому? Навантаження на ці аптеки, які належать громаді, менше. Вони не платять оренду.
Росію не запросили на одну з найбільших у світі виставок, е, військових виставок Євросаторі дві тисячі чотирнадцять. Про це повідомили у французькій компанії «Коже», що працює під патронатом Міністерства оборони Франції. Виставка відкрилась сьогодні у Парижі і триватиме до двадцятого червня. У ній візьмуть участь п'ятдесят тисяч відвідувачів зі ста тридцяти країн світу. Найбільші за розміром та наповненням експозиції представляють Франція, Австрія, США, Велика Британія, Ізраїль, Італія, Туреччина і Чехія. Хіт «Ультрас» про Володимира Путіна єднає стадіони і підкорює інтернет. Навіть англомовна Вікіпедія розмістила інформацію про народну українську пісню з відповідною назвою. А американський словник сленгу пояснив значення слова на літеру «Х», посилаючись на президента Російської Федерації. Про те, як трек стає відомим у всьому світі, у сюжеті Вікторії Тищук та Лілії Ржевської.
Це історія пісні, що в лічені дні стала справжнім народним шлягером. І не завдяки оригінальній римі, нестандартній мелодії чи вдалій піар-кампанії виконавця. Цей хіт народився у єднанні футбольних фанів. Вперше пісня пролунала у Харкові тридцятого березня у виконанні ультрас «Металіста» і «Шахтаря» під час маршу єдності.
Я за те, щоб протестували. Я готовий з вами тут стати і казати: Росія, забирайтеся з України. Путін! Путін хуйло, да, я. Нормально, я за це. Я, я за це. Я за це.
А напередодні чемпіонату світу з футболу у Бразилії українські ультрас закликали своїх побратимів з інших країн заспівати шлягер під час мундіалю. І для цього створили караоке-версію. Іноземні фанати заклик підтримали. Тож тепер ця творчість вже не просто народна, а міжнародна. Все більше людей в усіх країнах світу, обурені агресивною політикою Росії, долучаються до такого креативного протесту. Свої вокальні здібності демонструють усюди – від Мексики до Японії.
І це прекрасно, що українці навіть у трагічній ситуації знаходять щось позитивне. Я на цьому з вами прощаюся. Побачимося о сімнадцятій годині. Дякую, що довіряєте нам. І далі новини спорту із Василем Полотаєм.
В ефірі телеканалу ТВі спортивний блок наших новин. Чесно кажучи, підняв мені настрій попередній сюжет, але у нас випуск дуже насичений, тож швиденько переходимо до основних подій цього дня. Черговий день на чемпіонаті світу продовжив тенденцію безкомпромісності і результативності поєдинків на мундіалі. Жодного нічийного матчу на турнірі ще не було, як, власне, і в кожному поєдинку забивається не менше, ніж три м'ячі. Ну, виняток хіба що становить поєдинок Мексика-Камерун. Напередодні було зіграно відразу три поєдинки. В групі І відбувся навіть цілий перший тур. Першим розпочинали тут Еквадор та Швейцарія. Поєдинок вийшов цікавим і до останнього тримав інтригу. Латиноамериканці постали швидкою і технічною командою, котра до того ж першою відкрила рахунок. Вдалий удар головою на двадцять другій хвилині вдався нападнику Еквадора Енеру Валенсії. Команду Швейцарії врятував досвід генерала Отмара Хіцфельда. Головний наставник альпійців вгадав із замінами. Екс-динамівець Адмір Мехмеді, з'явившись у другому таймі, вже на третій хвилині головою рахунок зрівняв. Ну а в компенсований час ще один гравець, котрий вийшов на заміну, Харіс Сеферович, в контратаці вирвав перемогу для європейців. А ось фаворит групи команда Франції перемогу над збірною Гондурасу здобула більш ніж переконливо. Щоправда, гра проти жорстких представників Центральної Америки вийшла дуже непростою. За рахунку нуль нуль на сорок третій хвилині один із лідерів Гондурасу Уілсон Паласіус у власному штрафному збив Поля Погба. Пенальті очевидний, однак до всього арбітр зустрічі бразилець Сандро Россі показав півзахиснику другу жовту картку і вилучив з поля. Ну, щонайменше сумнівне рішення. Гол з позначки.
Бензема забив, але в десятьох Гондурас конкуренцію скласти вже не міг. У другому таймі французи забивали ще двічі. Спочатку після удару Бензема м'яч влучив у стійку, від голкіпера влетів у ворота на сорок восьмій хвилині. Ну а на сімдесят другій той таки Бензема оформив дубль. три нуль Франція перемагає і разом зі Швейцарією очолює групу І. Наступні матчі у цьому квартеті пройдуть вже двадцятого червня. Європейці спробують розібратися між собою і в разі виграшу хтось, можливо, достроково вийде з групи. Гондурас та Еквадор спробують скористатися другим шансом. Ще один поєдинок вчора відбувся у групі F. Там команда Аргентини розпочинала свій шлях на турнірі. Це один із фаворитів змагань. Поєдинок проти дебютанта команди Боснії та Герцеговини вийшов дуже непростим, але Альбі Селесте все ж таки вдалося перемогти. Не в останню чергу завдяки швидкому автоголу з боку суперника. Захисник боснійців Сеад Колашинац зрізав м'яч у власні ворота вже на третій хвилині після подачі зі штрафного. У другому таймі нарешті вперше з мундіалю ще дві тисячі шостого року забив Ліонель Мессі. Його прохід до штрафної Боснії був бездоганним. Ведат Ібішевич повернув інтригу за п'ять хвилин до кінця матчу, але бодай зрівняти рахунок команді Сафета Сушича не вдалося. два один тут виграє Аргентина. Ще один матч групи між Нігерією та Іраном відбудеться сьогодні. Сьогодні тут увагу привертатимуть і баталію так званій групі смерті, так кажуть журналісти, хоча цей вислів я, чесно кажучи, не дуже полюбляю. Квартет G дарує нам битву Німеччини та Португалії. Як зазначає сайт ФІФА, між собою ці команди зустрічалися дуже багато в різноманітних турнірах. Зафіксовано сімнадцять поєдинків і велика перевага тут на боці Бундестім. За Німеччиною дев'ять перемог і тільки три у Португалії. Німці перемагали суперника і на останньому Євро у Львові дві тисячі дванадцятого, і в чвертьфіналі Євро дві тисячі восьмого року. Будуть німці фаворитами і сьогодні, однак у Йоахіма Льова вистачає головного болю щодо визначення складу. Не доїхав до Бразилії травмований Марко Ройс. Були проблеми зі здоров'ям у голкіпера Мануеля Нойера, півзахисника Бастіана Швайнштайгера і захисника Філіпа Лама.
Wir hatten sicherlich in der Vorbereitung die eine oder andere Verletzung, ähm, die die Spieler eben auch hatten.
На щастя, зараз усі – Нойер, Лам, Швайнштайгер, Хедіра – готові на сто відсотків. В ході підготовки команда зміцніла духом, а це важливий елемент у футболі.
Aber ich glaube, dass wir diese Problematik eben auch über
У Португалії проблема одна – вийшов чи не вийшов на оптимальні кондиції лідер збірної, володар останнього золотого м'яча Кріштіану Роналду. В останніх товариських матчах він участі не брав, а тренувався довгий час за індивідуальною програмою. На полі ми його, скоріше за все, побачимо, але в якій формі – це ще питання. Під питанням і участь у матчі динамівця Мігеля Велозо, але тут проблема не в кондиціях, а в конкуренції на позицію. Оптимістично на гру своєї команди в атаці дивиться Паулу Бенту. Уго Алмейда в останньому матчі проти Ірландії відзначився дублем, тож його поява на полі на вістрі майже не обговорюється. Не футболом єдиним, ось тепер про дуже приємні події. Жіноча збірна України з гандболу пробилася на чемпіонат Європи, котрий в грудні цього року пройде у двох країнах – Хорватії та Угорщині.
Підопічні Леоніда Ратнера в останньому номінально домашньому поєдинку, який через складну ситуацію в Україні відбувся в Словаччині, змогли переграти команду Австрії. Перемога українок була солідною тридцять три двадцять чотири, а це дозволило нашій команді обійти австрійок за додатковими показниками. Україна посіла друге місце слідом за командою Данії і тепер, як і скандинавки, є учасником майбутнього Євро. Переможний почин гандболісток підібрала собі жіноча збірна команда з баскетболу, котра зараз бере участь у кваліфікаційному відборі до чемпіонату Європи але дві тисячі п'ятнадцятого року. І також всі матчі вимушена де-факто грати на виїзді. Але це не заважає нашій команді перемагати. Цього разу українки були сильніші за збірну Німеччини вісімдесят один сімдесят два. Таким чином Україна здобуває вже третю поспіль перемогу і тепер разом із командою Чорногорії очолює турнірну таблицю своєї групи. Завтра наші співвітчизниці ще раз зіграють проти німкень в номінально домашньому матчі, але на їх паркеті. Григор Дімітров став переможцем престижного тенісного турніру ей ті пі двісті п'ятдесят Queen's Club, як його ще називають у Лондоні. Нагадаю, всі топові тенісисти світу зараз перейшли на трав'яне покриття напередодні третього турніру серії Grand Slam у Уімблдон, котрий розпочнеться через тиждень. Поєдинок проти іспанця Фелісіано Лопеса вийшов напрочуд драматичним і виснажливим для обох спортсменів. Усі три сети завершилися на тайбрейку. І якщо перший взяв Лопес, то два наступні залишилися за болгарином. Цікаво, що Дімітров, вигравши цей турнір, став першим тенісистом цього сезону, котрий здобував перемоги на різних трьох покриттях: на харді в Акапулько, на ґрунті в Бухаресті, ну а також на траві в Лондоні. Нагадаємо, що наш Олександр Долгополов мав зустрітися на цьому турнірі саме з Григором Дімітровим у чвертьфінальному поєдинку, але зазнав ушкодження, вимушений був відмовитися від цього матчу і таким чином болгарин дістав путівку у півфінал напряму без поєдинку. Можливо, хто зна, Долгополов би був зараз переможцем цього турніру. Однак спорт умовного, нам, скажімо так, способу не визнає. Зіграв, маєш, не зіграв, уже як є. Ось такі от насичені новини спорту були у нас цього випуску. Наступний спортивний блок у випуску новин о вісімнадцятій нуль нуль. Буде дуже багато ще чого цікавого. Нові новини із чемпіонату світу. Є у нас і цікавинки для вас заготовлені. Включайте, дивіться телеканал ТVi.